На тлі переговорів про мирний план Трампа без Криму і без НАТО Трамп і Зеленський можуть зустрітись знову цього тижня у Європі, поки що без Путіна, але в Кремлі вже пропонують прямі переговори з Україною. І одночасно намагаються спокусити і жорстко дурити Трампа. Сьогодні поговоримо, як і чому, і де в цих договорняках ми. Вітаю, друзі, я Олена Трибушна, це канал Є питання, двадцять друге квітня сьогодні, вівторок. Хроніки величного припинення вогню будуть сьогодні знову. Хотіла б я так це називати, але не покидає відчуття, що це хроніки величного шахрайства. Саме так, як сьогодні міністр закордонних справ Франції Баро назвав Великоднє перемир'я, яке Путін несподівано оголосив в суботу в односторонньому порядку, маркетинговою операцією або спецоперацією з причарування Трампа, метою якої було не допустити того, щоб Трамп став злим і нетерплячим по відношенню до Росії. З іншого боку, свого роду маркетингову спецоперацію веде і Трамп, який все ще обіцяє закінчити війну, але останні заяви американської адміністрації натякають на те, що цей тиждень має стати визначальним для переговорів і для участі Америки у них. Бо за його підсумком Штати погрожують з переговорів просто вийти, але поки що всі учасники переговорів демонструють, що вони беруть у них активну участь. Завтра в Лондоні відбудеться друга зустріч в форматі Сполучені Штати, Україна і європейські союзники. Від України буде той самий склад, що й минулого тижня: голова Офісу президента Єрмак, міністр оборони Умєров, голова ем зе ес Сибіга і заступник Єрмака Павло Паліса. Переговорна рамка напередодні цього раунду продовжує обростати подробицями, про які краще знати. Вчора я розповідала вам про елементи плану, який команда Трампа передала на розгляд Україні. Wall Street Journal назвав ключовими в ньому можливість того, що Штати визнають окупований Крим територією Росії, Запорізька АЕС і територія навколо неї стане свого роду нейтральною зоною під контролем американців і будуть постачати електроенергію ЗАЕС і на підконтрольній, і на непідконтрольній Україні території. Україна відмовляється від членства в НАТО. Сьогодні інше американське видання New York Post, яке за пару місяців Трампа при владі здобуло репутацію ЗМІ, якому з оточення Трампа часто зливають інформацію, додало кілька нових деталей до цього плану. Зокрема, домовленості можуть включати розгортання європейських сил в Україні, якщо буде досягнуто згоди щодо припинення вогню і закінчення війни загалом. Обговорюється створення спільної комісії для контролю за режимом припинення вогню. До цієї комісії мають увійти представники України, Росії та неназваної чи невизначеної третьої країни, яка не є членом НАТО. Ця комісія має спостерігати за лінією фронту і стежити за тим, що обидві сторони склали зброю.
Щодо участі Сполучених Штатів Америки в цих планах, то присутність американських військ на території України не передбачається, але Сполучені Штати готові бути залученими фінансово разом із іншими сторонами. Українську делегацію, за даними видання, під час переговорів з американською делегацією минулого тижня у Франції найбільше непокоїла територіальна частина угоди. Тобто факт визнання чи невизнання окупованих Росією українських територій суверенною територією Російської Федерації. Джерела видання стверджують, що представники України, схоже, готові відмовитись від двадцяти відсотків своєї території. Це цитата, якщо усіма це буде визнано тільки де-факто, але не де-юре. Де-факто означає, що сторони визнають, що росіяни окупували українську землю, але ніхто не говорить і не фіксує того, що Україна віддає її назавжди. Де-юре означає, що сторони юридично визнають, що росіяни захопили ці території, Україна більше ніколи їх не побачить. Хоча все більше деталей плану починає з'являтись, незрозуміло, які позиції насправді займають сторони, оскільки і Київ, і Москва вивчають можливі умови угоди і періодично самі спростовують повідомлення про умови, які вони, ймовірно, все ж підпишуть. Так, щоб запобігти виходу Штатів із переговорного процесу, пише сама Нью-Йорк Пост, як це було напередодні з інформацією цього ж самого видання, коли вони написали, що Умєров нібито говорив в Парижі, що Україна на дев'яносто відсотків погоджується із запропонованою Штатами мирною угодою, а потім Міноборони України спростовувало це і заявляло, що Міноборони не приймає політичних рішень і тому не міряє відсотками. Хоча очолювати переговорну групу із мирного врегулювання – це ухвалювати цілком собі політичні рішення. Сам Дональд Трамп вчора заявив, що впродовж трьох днів розкриє зміст запропонованого ним мирного плану, який він вважає має дуже гарні шанси щодо того, що якась мирна угода між Росією і Україною буде таки укладена. На питання, чи цього тижня, Трамп відповів, є дуже гарний шанс. В паралельній реальності в Росії вчора ввечері автори маркетингової операції «Великоднє перемир'я» внезапно заговорили взагалі про можливість прямих переговорів з Україною і подальший розвиток мирних ініціатив. На тлі сьогоднішніх ударів по Запоріжжю, Харкову, Херсону це виглядає особливо цинічно. Вчора під час виступу на російському телебаченні Путін сказав, що Росія завжди позитивно ставилась до будь-яких мирних ініціатив, і він сподівається, що представники київського режиму теж. Невдовзі після цього Пєсков пояснив російським ЗМІ, що якщо Путін так сказав, значить він готовий вести прямі переговори з Україною, зокрема про те, щоб не завдавати ударів по цивільних цілях. З України вчора прямо на ці пропозиції не відповідали, але у зверненні Зеленський сказав, що Україна готова до будь-якої розмови, яка б гарантувала безпеку мирному населенню. І хоч на Великдень не було повітряних тривог і були деякі ділянки фронту з тишею, але штурми, удари та обстріли не припинялись.
Втрати були, в тому числі цивільні, тому можна все ще вважати, що Росія відкинула американську пропозицію повного і безумовного припинення вогню. Вже сьогодні в коментарі російському «Інтерфакс» Пєсков повторив, що заява Путіна свідчить про те, що він готовий говорити про ненанесення ударів по цивільній інфраструктурі, і окремо уточнив, що якщо Україна хоче вести переговори із Москвою про це, то Україна має зробити певні юридичні кроки, щоб зняти перешкоди для таких контактів. Російські ЗМІ все це трактували так, що Путін не виключає можливості проведення прямих переговорів двосторонніх з Україною в питанні ударів по цивільній інфраструктурі. Вочевидь, для більшої переконливості сьогодні росіяни запустили шахеди, каби прямо зранку, вдень вдарили по Запоріжжю, били по Херсону, по Харкову. Лише у Запоріжжі один з кабів вдарив по густонаселеному житловому району і прямо по багатоповерхівці одна людина загинула. Наші співчуття, більше двадцяти поранених. Харків. Росіяни масово атакували вдень шахедами, щонайменше дванадцять ударів по чотирьох районах міста. В Херсоні вдарили по лікарні. Все це разом справляє враження, що в тиждень переговорів під патронатом Трампа Кремль підкреслено і показово демонструє: дивіться, ось так ми можемо не стріляти, а ось так можемо стріляти, якщо не буде так, як хочемо ми. Під акомпанемент заяв про мир, обернених до Трампа, Москва тисне на Україну, як і раніше, на фронті, атаками на міста, публічними заявами і погрозами, прямими і завуальованими планами зайти на територію нової області до Дня Побєди Дніпропетровської. І цим вони тиснуть не лише на нас, а й на Трампа, від якого вони хочуть далеко не лише чотири області, і Крим, і нашу відмову від вступу в НАТО. Чого хочуть росіяни від Трампа зараз і як намагаються цього добитись? Певні нові нариси з'явились сьогодні і щодо цього. Перш ніж перейти до них, нагадую, з вас вподобайка для поширення відео, донат на дрони для дванадцятого загону спецпризначення, якому ми допомагаємо закривати потреби. Подивитись наш мерч на маркетплейсі Каста, прибуток від якого теж передається їм. За рік, який минув з того часу, як ми з Кастою почали продавати ці футболки і худі, щоб передавати прибуток від них військовим, ви купили їх понад тисячу, майже на мільйон гривень. Весь прибуток від чого сорок відсотків отримав дванадцятий загін, за що ми вам безмежно дякуємо. Всі реквізити підрозділу і посилання на мерч і на все-все-все, як завжди, в описі під цим відео і в верхньому коментарі. Ще раз дякую і приєднуйтесь. Так от про російські хотілки. Російське опозиційне видання Moscow Times вчора на тлі всього цього переговорного ажіотажу і очікувань опублікувало великий текст, який написаний зі слів, як вони стверджують, п'яти чинних російських урядовців, два з яких це дипломати, джерел, близьких до Кремля, і менеджерів великих державних компаній.
Всі вони кажуть про те, що Москва готується для, до можливих переговорів з Вашингтоном про припинення вторгнення Росії в Україну, але прагне насправді Москва набагато більшого від Трампа, ніж лише зупинка війни і припинення вогню. В Кремлі хочуть глобального переділу сфер впливу в світі і угоду, яка фактично означала б, що Сполучені Штати визнають домінування Росії на усьому пострадянському просторі, включно з Україною, і певною мірою визнають російський вплив в Європі. Щоб досягти цієї мети, Кремль зараз вишукує стимули, які можуть привернути і утримати увагу персонально Дональда Трампа, починаючи від угод з рідкісноземельними металами і геополітичного впливу в Ірані і ка ен де ер до таких речей, як Трамп Тауер в Москві, про яку давно мріяв Дональд Трамп. Втім, в Кремлі усвідомлюють, що і час таких угод минув, і обмеженість російської переговорної позиції грає роль. Тому Кремль одразу після перемоги Трампа доручив всім проаналізувати і визначити усі можливі стимули, які могли б зацікавити Трампа і не дати переговорам звузитись до питання лише України. Великим корпораціям наказали підготувати детальні пропозиції економічної співпраці зі Сполученими Штатами. Пропозиції прислали в Кремль нафтові російські корпорації, золотовидобувачі, розробники надр. Серед тих, хто координує ці зусилля, є той самий спецпредставник Путіна Кіріл Дмитрієв, який бере від росіян участь у переговорах з американцями. Кремль намагається в такий спосіб відродити модель відносин зі Сполученими Штатами Америки часів Холодної війни, але зараз визнають там у Росії набагато менше карт, як каже Трамп, для впливу і торгів із Америкою. Тому Кремль прагне розіграти ту карту, яка є тригером для Трампа, мирну угоду щодо України, бо Трамп наполягає на швидкому закінченні війни. Маючи небагато важелів, Москва вважає війну в Україні своєю найпотужнішою картою для переговорів, і офіційні особи сподіваються скористатись бажанням Трампа забезпечити припинення вогню, пише видання. Нам потрібно якомога більше доїти Трампа, помахуючи перед ним можливістю припинення вогню як морквиною. Цитують вони одне з джерел. Але в Москві так само є побоювання, що Трамп може зрештою втратити інтерес до цього процесу або ще гірше образитись на росіян, тому трясти морквиною безкінечно Кремль не зможе. І погрози США вийти з переговорів, якщо цього тижня просувань з переданим Штатами мирним планом не буде, цей страх підкреслюють і посилюють. Зараз у росіян на столі два сценарії: погодитись на припинення вогню за посередництва Трампа в обмін на певні поступки, або, якщо переговори проваляться, звинуватити в цьому Україну.
Просто немотивовано відмовитись від плану Трампа Росія теж дозволити собі не може, бо це означатиме вступити в нову фазу протистояння із Заходом в час, коли сама Росія вже достатньо послаблена, а Штати можуть навпаки посилити свою підтримку союзникам і Україні. Щоб спокусити Трампа рахуватися із Росією і поділити світ, в Кремлі висунули довгий список заманух від корисних копалин і Трамп Тауер до посередництва в переговорах із Китаєм і до спільних польотів на Марс. Але ж справжніх козирів у Кремлі небагато, визнають самі джерела Moscow Times, в основі їх усіх єдина аксіома. Ці пропозиції мають подобатись персонально і в першу чергу Дональду Трампу, бути здійсненними за один президентський термін та мати високий потенціал для медійності і піар. Отож, підсумуємо. В останні тижні і дні особливо ми є свідками того, як Кремль активно докладає зусиль, щоб пудрити Трампу мізки, підтримуючи в ньому ілюзію того, що мирний переговорний процес триває, що Росія настільки відкрита до встановлення миру, що оголошує мир в односторонньому порядку, що перемовини рухаються за його Трампа мирним планом, все, щоб Трамп не вийшов із процесу. Для Р Ф останнє означатиме, що ні з ким ділити світ. Нас росіяни намагаються використати в цьому як дорогу розмінну монету, поки Трамп не втратив інтерес все ж спробувати виконати його обіцянку закінчити війну в Україні. Росіяни при цьому намагаються морочити Трампу голову так, щоб його роздратування і гнів не перемістились раптом із голови Зеленського умовної і безумовної на голову Путіна, а тиск, відповідно, з України на Росію. Спостерігати за усім цим нам доведеться, очевидно, до кінця квітня, тих самих перших ста днів президентства Дональда Трампа, які виповнюються тридцятого квітня. Після того американська адміністрація справді може втратити або терпець, або інтерес. Але спершу завтра американці з'ясують, на скільки відсотків Україна прийняла американський план. І завтра ввечері нас, очевидно, можуть чекати складні новини з Лондона про те, на що погодилась українська делегація. Після цих зустрічей у Лондоні спецпредставник Трампа Стів Віткофф має знову відвідати Москву, це вже вчетверте, якщо буде з чим. А Зеленський у суботу після усього цього матиме нагоду або наразиться на ризик, дивлячись, як піде завтра все, зустрітись з Трампом особисто в Ватикані. Сьогодні стало відомо, що на прощання із Папою Римським туди їдуть вони обидва, і Зеленський, і Трамп. З такою концентрацією подій цей тиждень може бути насправді, якщо не вирішальним, то таким, що визначить подальший хід подій для нас і роль в цьому і Америки, і Європи. Тому не перемикайтесь. Я на сьогодні прощаюсь з вами до завтра. Нагадую, з вас вподобайка і донат на дванадцятий загін спецпризначення. Подивитись мерч на маркетплейсі Каста. Не забудьте підписатись на Є питання, берегти себе, тримайтесь, побачимось завтра. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозне запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.